Від сексуального насильства з боку вітчима неповнолітня дівчина потерпала кілька років поспіль. Все це відбувалось у багатодітній сім'ї. Там зростало аж п'ятеро дітей. Перше зґвалтування відбулося у серпні дві тисячі двадцятого року у кюветі біля залізничного переїзду поблизу села Воля-Любитівська. Їй на той момент було тільки чотирнадцять років.
Залишився наодинці з неповнолітньою пасербицею, де у нього виник умисел на вчинення насильницьких дій сексуального характеру щодо останньої, після чого повів її в кювет автодороги, де повалив на землю.
Вже вдруге чоловік поглумився над дитиною восени дві тисячі двадцять першого року в будинку, де проживає родина. Вже через півроку чоловік продовжив свої знущання. Під час експерименту дівчина розповіла, що її вітчим випивав своїм дядьком. Коли нікого не залишилось у будинку, він почав до неї чіплятися. Врятував дівчинку її брат, який вчасно зайшов до кімнати.
Вітчим лежав на своєму ліжку обличчям до неї. Вона сиділа на своєму ліжку, чекала, поки він засне. Далі потерпіла показує, що він, встаючи, смикнув її за ліву руку та потягнув до себе. Ліг на неї зверху, мацав її, правою рукою тримав її руки, а лівою ліз їй в штани. Розповідає, що в той момент до кімнати зайшов син вітчима, і вітчим ліг збоку, вдаючи, що нічого не було. Потім вона відпросилася у вітчима в туалет та звідти втекла і викликала поліцію.
Після того, як про інцидент дізнались в поліції, мати звернулась з клопотанням до слідчого, щоб її доньку визнали потерпілою у зв'язку з останніми подіями. Та вітчим свою провину не визнавав. Він попросив у падчериці ні не пробачення, а те, щоб вона просто забрала заяву. Що цікаво, згідно висновків судово-психіатричного експерта, чоловік мав особливості психічного розвитку. Проте це не вплинуло на його неосудність. Навпаки, на підставі зібраних доказів Ковельський суд засудив волинянина за сексуальне насилля над неповнолітньою пасербицею до майже десяти років позбавлення волі.